Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні в рядовому євангельському читанні ми з вами слухали притчу про злих виноградарів. Так вона називається трактувальниками Святого Письма. Господь оповідає ситуацію, коли людина, власник, мав землю, насадив там виноградник, зробив огорожу, зробив необхідні пристрої для того, щоб видобувати з винограда сік і відповідно робити вино, і віддав в оренду виноградарям. І коли настав час, і власник захотів прийти і взяти плоди свого виноградника, то люди, які там працювали, замість того, щоб віддати належне власникові, вони вбили тих, кого він послав, захотівши собі привласнити плоди своєї праці. І зрештою, коли послав уже свого сина, для того, щоб, можливо, син, уже маючи владу наслідника, забрав все, що належить, то вони вирішили взагалі вбити і самого сина і забрати, претендувати на той спадок, який був його. І от Господь питає, що має зробити власник виноградника з цими виноградарями? Кажуть йому, засудити їх, забрати в них виноградник і віддати тим людям, які працюватимуть і віддаватимуть свої плоди вчасно. Ця притча, звичайно, стосується перш за все християнської церкви, тому що ми знаємо, в Євангелії не раз Господь ототожнює християнську церкву з виноградною лозою. Коли Він себе називає лозою, наприклад, а всіх християн це гроздями на цій, на цій лозі. І зрозуміло, що мова про те, що кожна людина, яка приходить в церкву, яка стає членом церкви, яка прививається до оцієї церковної лози через хрещення, вона повинна принести плід і віддати його Богові. А який плід? Плід – це спасенна, очищена наша з вами душа. Оцей плід, якого Господь від нас чекає. І хто не трудиться над цим, хто не старається над цим, Господь того відсікає від церкви. І знаємо ми, що по церковному чині, якщо людина хрещена, вона стає членом церкви, але якщо вона живе, согрішає і не кається, вона від церкви відсікається. Навіть якщо це не висловлюється в якомусь офіційному церковному вирішенні, то духовно людина до церкви не має ніякого відношення, якщо вона грішить, свідомо грішить і не кається. І от про це якраз Господь і говорить, що, власне, церковними людьми є ті люди, які живуть церковним життям і активним духовним життям, і борються зі своїми гріхами і пристрастями.
Бо дуже часто в нас трапляється, що осуджують Христи... Христову церкву, що люди, християни там роблять те, і те, і, і друге, і третє, і десяте, забуваючи про те, що не всі люди, які навіть приходять у храм, можуть називатися християнами, тому що вони в храм приходять, наприклад, воду посвятити чи яблука посвятити. І на цьому їхня релігійність закінчується. І це ніяке вже не християнство, це просто язичництво, яке огорнуте такою християнською обгорткою. Бо люди шукають не Христа, а люди шукають ну, свяченого, свяченого, свячених яблук, ковбаси на Пасху, там, водички на водохреще і так далі. Пам'ятаю, коли я був молодим ще священником, у нас в соборі в Умані, де я служив, було свято винесення чесних і животворящих древ Хреста Господнього і мучеників Макавеїв. І ось храм не, не повний, в храмі ще є місце, а довкола храму місця нема. Всі стоять з кошиками, з цими, з водичкою, з маком, з медом і, і, і з такими квіточками, чорнобривчиками, і всі чекають. І коли після «Отче наш» я вийшов, і не пам'ятаю, з якою там метою за межі храму, мене батьки питають: батько, коли вже буде святить? Кажу, так літургія ж буде, якщо треба служба, треба причастя, ще проповідь буде, послухайте проповідь. Нам не треба, нам треба святити. Тоді до мене дійшло страшна річ, що ці люди прийшли не за Христом, не за молитвою. Їм треба, щоб батюшка прийшов і покропив водою їхні там, що вони принесли, і на цьому все. То коли ми бачимо, наприклад, їхню якусь там поведінку не таку, це не поведінка християн не така, вони не християни. По суті своїй вони не християни, їм потрібен не Христос, не спасіння душі, їм потрібні їхні чорнобривчики, посвячені святою водою. І для чого? Можливо, це навіть загадка і, і, і питання, для чого їм потрібні чорнобривці, посвячені святою водою? Їм, вони вірять, що їм це допоможе в чомусь. В цьому їхня віра. І тому кожен із нас, якщо ми приходимо в храм, повинен приносити оцей Богові плід, нашу спасенну душу. Ми можемо цей образ розширити. Ми знаємо, що в саду не тільки виноград росте, в саду можуть бути і груші, і яблука, може бути і лопух рости, і кульбаба, і навіть осет, і всі вони приносять свої плоди. Це вже ми говоримо зараз ширше. Кожна людина своїм життям приносить якийсь плід, добрий чи недобрий. Але і кожна людина повинна про це думати, яка, яке в мене життя, який я плід приношу в своєму житті. Солодкий, приємний людям, які з радістю чекають його, чи той плід, який розчаровує, який коле, який, можливо, навіть отруйний, отруює комусь життя. Ось це дуже важливий момент для усвідомлення, як я живу і який толк з мого життя, які плоди я приношу тим, хто мене оточує.
І знову ж таки, ми хочемо, щоб було все і зразу, але давайте подивимося на, на, на той самий сад. Одні дерева плодоносять, дерева плодоносять уже на другий, третій рік, як їх висадиш. Інших треба чекати. Є такі рослини в саду і в городі, яких можна два урожаї за сезон зібрати, якщо постаратися. А є такі рослини, які, наприклад, квітнуть раз у декілька років. Тобто кожна рослинка індивідуальна в своєму розвитку, в своєму житті і в своєму плодоносінні. Так само і люди, кожен індивідуальний. Хтось приносить багато плоду і постійно, хтось мало, але один раз. Але і, і, і по-різному це буває в житті. І тут головне не, не стільки те, який ти плід приніс, наскільки він великий, <clears throat> скільки те головне, щоб ти докладав до цього зусилля. Сьогодні ми святкуємо пам'ять святих, і теж можна з цього зробити певні, певний приклад собі в цьому плані. От ми сьогодні святкуємо пам'ять Богоотців Іоакима і Анни, це батьки Пресвятої Богородиці. Вчора було Різдво Пресвятої Богородиці, а сьогодні ми святкуємо пам'ять її батьків. Який був плід їхнього життя? Можемо сказати, що вони прожили життя своє безплідно. Вони дожили до старості, нічого особливо не нажили, ні багатства ніякого, ні дітей у них не було, нічого. Але на самому кінці життя Господь їх благословляє дитинкою, яка потім стане матір'ю для Спасителя світу і яку ми всі прославляємо і величаємо, і шануємо як свою рідну матір, Пресвяту Владичицю Богородицю. Ось виявляється, ці двоє людей все життя прожили благочестиво, все життя трудилися, все життя молилися для того, щоб наприкінці, в останні роки свого життя дати плід. Плід Богові і плід людям, плід всьому світу. Ось вам приклад. І вони чекали цього все, все своє життя. І інший святий, наш святий з України, святитель Феодосій, архієпископ Черніговський, який народився на Поділлі в багатій родині, який поступив, навчався тоді, це було в сімнадцятому столітті, друга половина, в престижній Києво-Братській школі. І вже про нього згадки є студентських років, він був дуже помічний, дуже-дуже старанний чоловік, ще студентських років. І коли ми дивимося його біографію, як він жив, як він подвизався, був в різних монастирях, на різних адміністративних посадах в Київській митрополії, він завжди дуже багато робив, організовував спів, організовував будівництво храмів, організовував благодійність постійно, постійно. Коли він приїхав до Чернігова, також у Чернігові трудився, старався для того, щоб прославлялася віра Христова, для того, щоб православ'я на українських землях укріплялося.
Протилежний приклад від Іоакима і Анни. З молоду ще почав приносити плоди, плодоносив все життя до глибокої старості. І коли вже він відчув Феодосій неміч, що він буде скоро вмирати, він собі також приготував наступника, який наступить замість нього, прийде на Чернігівську кафедру і продовжить його справу. Тобто ось два приклади різних людей. Одні все життя прожили тихо і непомітно, а потім в кінці дали плід в останні роки. Інші все життя трудився во славу Божу, молився, проповідував і після своєї смерті продовжує творити чудеса і приваблювати для себе сотні, тисячі віруючих, які приїздять в Чернігів до його чесних мощей для того, щоб біля них помолитися. Тому кожен із нас також повинен розуміти, що ми теж по-різному живемо. В когось виходить швидше, в когось не так швидко, в когось хтось робить багато, в іншого не виходить так багато зробити, але все рівно ми повинні з вами, дорогі брати і сестри, трудитися, старатися для того, щоб і наша душа спасалася, для того, щоб люди довкола нас отримували від нас любов і для того, щоб прославлялося ім'я Господнє. Амінь.